Незабаром дивіться казку "Пригоди Пружинки та Крутика у пошуках чарівної перлини" на каналі "МамаБук". У Крутика нудьга.
Ох, нудьга космічна.
Пружинка майструє соковитискач, а джміль Сяйвік знову застряг у банці з печивом. Здавалося б, звичайний день у зорельоті. Але все змінюється, коли на екрані з'являється медуза-принцеса Мерелія і просить допомоги. Друзі кидаються у вир пригод, пірнають у морські глибини, зустрічають світлячкову рибку та борються зі злим електричним скатом, володарем темних глибин, який хоче заволодіти океаном. Чи встигнуть зіркові звірята врятувати блакитну перлину та мешканців планети Акварія, не забувши про дружбу та відвагу? Дізнайся в цій вибухово-веселій, бульбашково-хвильовій пригоді. Зіркові звірята не бояться викликів. Приєднуйся до їхньої нової місії на каналі "МамаБук".